Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Наша батьківщина – Україна, країна, в якій ми всі народилися і живемо, наш рідний край. Наша батьківщина велика і неозора, багата і мальовнича. У ній дуже багато сіл, селищ, містечок та великих міст. Але серед них тільки одне місто для нас найдорожче і найближче – це Херсон. Саме це місто нам знайоме змалку. У ньому ми з'явилися на світ. І перше, що ми бачили, коли були маленькі, це куточок нашого рідного міста, його вулиці, будинки, алеї, парки. Рідне місто Херсон – наша мала батьківщина. Це державні символи нашого міста – герб та прапор. Наше місто південне, багатонаселене, промислове, культурне, чисте, величне, гостинне. Наше місто найкраще. Ой, яке чудове рідне місто! Сяє над ним сонечко іскристе, вулиці в нім ось які широкі, а будівлі ось які високі. В зелені алеї тут зростають, нам привітно гіллячком кивають. Мчиться транспорт вулицями всюди, поспішають на роботу люди. Серед них і я йду крокую, рідне місто від душі люблю я. Херсонщина дивовижна та багата. Тут найродючіша земля в Україні, безкрайні золоті поля під чистим блакитним небом. Колосок пшениці символізує багатство та родючість. Тому пропоную сьогодні виготовити колосок пшениці. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного та жовтого кольорів, ножиці, клей та серветки. Приступаємо до роботи.
Ось такий колосок пшениці вийшов у мене. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!